Бійці полку «Дніпро-1» повідомляють, за підтримки Збройних сил знищили склад артилерійських боєприпасів бойовиків у селі Дзержинськ поблизу Маріуполя. Також бійці цього полку підірвали важку бронетехніку противника у селищі Саханка. А уздовж лінії розмежування орудують розвідувально-диверсійні групи. Інформує спікер адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. При цьому бойовики активізувалися. За день було 46 обстрілів українських позицій.
За минулу добу зафіксовано збільшення кількості випадків порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків. Ворог використовує озброєння, заборонене в тому числі мінськими домовленостями. Так, за добу бойовики 12 разів обстріляли позиції сил АТО зі 120-мм мінометів та 5 разів з артилерії калібром 122 та 152 мм. Двічі незаконні збройні формування використовували проти наших військовослужбовців реактивні системи залпового вогню «Град».